Українська є символом спротиву агресії, що несе Росія. Розмовляючи виключно рідною мовою, наш народ згуртовується та чинить опір імперським ідеям.
Не в кожного є зброя, щоб іти і ворога таки вбивати, тому що це ворог. Ну, а словом можна вбити і можна відродити.
Популярність української мови значно зросла впродовж останнього року, і пов'язано це з подіями в країні.
Українців можна поставити сильно і природно на українські ноги лише тоді, коли є якась загроза.
До Хмельницького приїхало багато переселенців, що все життя спілкувалися недержавною мовою. Більшість з них переходять або ж вже перейшли на українську та вважають це важливим та правильним рішенням в такий час.
Це наша культура, потрібно не забувати про це і переходити. Навіть якщо ви розмовляли російською, потрібно помаленьку, в цьому нічого страшного немає. Люди вас підтримують.
В Одесі навчалася, розмовляла на російській, бо українську ніхто не поважав. І ти був, ну, не того сорту. А потім в мене позиція, коли я в Хмельницький переїхала, розмовляти на українській мові.
Наша мова є державною. Я думаю, для всіх це мало би так означати, і всі мали би розмовляти своєю державною мовою.
Загалом же Хмельницький з початку мовної незалежності нашої країни вирізнявся від більшості міст із заходу України тим, що велика кількість людей не володіли українською.
Тому що саме тут у нас була військова частина ракетників. Зрозуміло, що люди були із усього колишнього Радянського Союзу,
У людей не було потреби розмовляти державною мовою.
тому що звучала вскрізь кругом мова, з дозволу сказати, російська, тому що це не була російська літературна мова, а це був якийсь подільський суржик, невідомо який.
Хмельницька просвіта стала першою організацією у місті, котра проводила безкоштовні курси з вивчення української мови. Нині ж у Хмельницькому відсоток україномовних краян збільшився, але суржик, що був раніше, викорінюється важко. Однак досі є значний відсоток громадян, для яких повномасштабне вторгнення вагомим аргументом відмовитися від мови агресора не стало. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».